У Черкасах відбувся фінал Всеукраїнського благодійного кубку з футзалу «Olimp Futsal Fest 2025». Дводенний турнір у Палаці спорту «Будівельник» об'єднав команди з різних регіонів країни. Захід мав на меті не лише розвиток спорту, а й збір коштів для потреб українських військових, розповідає Руслан Хомідов.
Підтримаю спорт, тому що спорт він дисциплінує, чіткі правила гри, так як і по життю, що ніколи не потрібно здаватися, потрібно більше тренуватися, а в житті потрібно більше навчатися для того, щоб отримати те бажане, яке ти хочеш.
Напередодні турніру відбулося онлайн-голосування, під час якого визначали, яким підрозділам передати допомогу. Місця не розподіляли, обрали тих, хто набрав найбільше голосів. У результаті військові отримали баги для 116-ї бригади, відеокамери для підрозділу «Хижак» та спецзасоби для сил ППО «Оршанець». Загалом витратили близько 470 тисяч гривень. А в ході самого заходу також провели благодійні збори та аукціон, де вдалося зібрати ще близько 20 тисяч гривень.
Все-таки військові зараз це номер один. І на цьому заході ми їх підтримали. У нас була певна акція голосуванням. Перших і других, третіх місць немає. Ми підтримали всіх активних, тому що військові, вони завжди на першому місці.
Переможцем турніру став футзальний клуб «Хлібодар А2». Команда подякувала організаторам за можливість взяти участь у змаганнях та високий рівень організації. Президент клубу розповідає, перемога стала результатом системної підготовки.
Ну, перемагати завжди приємно, емоції самі найкращі, позитивні. Ми готуємося, ми тренуємося. У нас тренер досвідчений, він готує команду, у нас регулярні тренування, хлопці відповідально віднеслися. Ми налаштовуємось на кожен матч і ми побачили сьогодні результат – це перемога в Кубку.
Для військових підтримка громади й організаторів має особливе значення.
Дякую Руслану та його команду за реальні дії та вчинки. Неважливо, хто переміг в онлайн-голосуванні, але мені дуже приємно, що це мій підрозділ. Підрозділ ППО «Рошенець». Зараз ціль одна – це перемога над ворогом і об'єднання нашої країни. Слава Україні!
Щира вдячність особливо організаторам Руслану Володимировичу за можливість, за систематичну допомогу нашого підрозділу. Це бригада «Хижак» при департаменті патрульної поліції. Дані девайси будуть в допомозі нашим хлопцям, які займаються щоденно на передовій в підрозділах аеророзвідки та FPV-дронів.
Olimp Futsal Fest 2025 – не останній спортивний захід, який планує провести команда Руслана Хомідова.
Планую, тому що я Богу пообіцяв, що буду допомагати людям і підтримувати нашу молодь, наше майбутнє.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал «Вікка».